На жаль, історія не зберегла для сучасників перший номер органу тимчасового управління ковальського повіту газети Прапор Леніна, зате в редакційному музеї, де багато усіляких професійних відзнак та нагород, трепетно зберігають примірники газети пам'ятного першого року її існування. У досвідченого редактора Вістайковищини, лауреата багатьох журналістських премій, заслуженого журналіста України Миколи Вельмех та його колег-журналістів, в ці дні багато клопотів. З місцевою газетою його пов'язує понад 40 років життя, 23 з яких він працює на посаді редактора. Перші замітки я вже почав надсилати в редакцію місцевої газети, навчаючись в 10-11 класі, писав про заходи, які в школі відбуваються там. Можливо, деякі міські пробував свої сили в фейлетоні навіть. А потім, коли я кінчив 11 класів, мені запропонували йти в газету. 25 чи 26-го був випускний вечір. А вже 1 липня я був зарахований в штат. І сьогодні в непросту для місцевої преси епоху журналісти Вістайковищини не втратили читацьку аудиторію і є наймасовішою газетою Волині у своєму форматі. Колишній залізничник Володимир Степанчук один із тих, хто не лише з цікавістю читає газету, а й сам є її автором. Газету я виписую вже більше 40 років. Більше 40 років. Вона стала для моєї сім'ї рідною і читають її в першу очередь. Газета об'єктивна, є рубрика і, і, і різна і для От. Я сам часто дописувач від Запорука творчих успіхів та авторитету газети журналістський колектив редакції, де пліч-опліч працюють молоді газетярі та досвідчені майстри пера. Перший гонорар отримав у 50-му році в Волині, 27 карбованців. Але на ці гроші я прийшов в школу дівчатам, показав вони конфети. Ну і купив, а тоді ж вони були недешеві. Ковальській газеті давно тісно в форматі місцевої преси. Вісті ковчін та її журналістів знають і поважають далеко за межами міста залізничники. Тому серед гостей ювілейного торжества можна було зустріти багатьох поважних на волині представників журналістського цеху, керівників обласної влади. Я хочу щиро від душі привітати вас з цим ювілеєм, побажати всім вам здоров'я, побажати всім вам творчих успіхів, подякувати вам за працю. І нехай Бог благословляє вас, Волинь Волині, нашу, нашу ненька Україну. Свято вас з нагоди пам'ятного ювілею чисельну групу представників редакції газети Вісті Ковищини нагороджено грамотами та подяками регіональної та місцевої влади.